Що я в собі сама ціную, чим я відрізняюся від інших, це також швидкістю. Да? Я дуже швидка. І я роблю швидко, в принципі, все. Да? І в тому числі я приймаю рішення швидко, я не вагаюсь, і ні про що ніколи не жалкую. І це рівень енергії. То я сама по собі така дуже збудлива, в мене є завжди натхнення.
Угу.
Я не розумію людей, у яких немає на щось натхнення, вони не в ресурсі. В смислі не в ресурсі? Життя просто, просто таке неймовірне, таке казкове. Да? І я щаслива, в принципі, що я українка, що я живу тут і тепер. Да, у нас дуже непрості обставини, але я зустрічаю неймовірних людей. От навіть сьогодні я прокинулась, думаю, боже, да це ж богемне життя, я пишу з Оксаною подкаст, а завтра вже Великдень, ми їдемо з сім'єю до бабусі, боженько, а там, і далі в мене такі плани, в мене такі клієнти.
Клас.
Та це ж, та це ж не життя, я в раю.
Життя мрія.